Сьогодні команда BOLENA виконує професійний монтаж. Ми замінюємо старі металопластикові вікна у комерційному приміщенні. Демонтаж проводимо без пошкоджень. Далі встановлюємо сучасні енергоефективні вікна з якісною фурнітурою та ідеальною герметичністю. Ми дбаємо про кожну деталь – від точності монтажу до чистоти після роботи. Обираючи BOLENA, ви обираєте комфорт, тепло та довговічність. Професійний підхід для будь-яких об'єктів.